Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «ПОЛІЦІЯ Сумщини інформує». Викрали чоловіка та вимагали 2000 доларів. Проте довести задумане до кінця не вдалося. Зловмисників зупинили працівники поліції. Наразі їм вже повідомлено про підозру у скоєному.
Погрози почав отримувати телефоном з вечора, розповідає житель Сумського району.
Сьогодні вранці приїхали люди з претензією те, що я нібито зґвалтував неповнолітню. Вчора ввечері почала дзвонити людина, погрожувати, що багажники вивеземо, приїжджай в Суми, рішимо вопрос, по-мирному розійдемося і все буде добре. Сьогодні зранку вони приїхали додому.
Чоловіка заштовхали до автомобіля на очах дружини. Вона звернулась до правоохоронців.
Приїхали дві невідомих особи, чоловіки, зранку, десь 7, 7:30. Сказали, що ваш чоловік щось там накоїв, нам треба його з собою забрати, ми будемо виясняти ситуацію, він буде, типа, відповідати перед законом, перед київським.
Зловмисники не представлялись, лише говорили, що вони серйозні люди і вимагали кошти – 2000 доларів.
Чоловік погодився віддати гроші, але для цього потрібно було повернутися додому. Відтак, проїжджаючи через один з блокпостів, їх зупинили та затримали поліцейські.
На Охтирщині поліцейські повідомили про підозру водію, який зіткнувся з парканом домоволодіння та, втративши керування транспортним засобом, здійснив зіткнення із лавкою, на якій сиділа жінка. Внаслідок отриманих травм остання померла.
На Охтирщині водій легкового автомобіля, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням і наїхав на лавку, на якій сиділа жінка. Потерпілу доставили в реанімаційне відділення, де вона померла від отриманих травм.
Дану особу затримано в порядку статті 208 КПК України та в подальшому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Зловмиснику загрожує 10 років неволі.
Роменські правоохоронці затримали чоловіка, який викрав із складського приміщення приватного господарства більше 2 тонн посівного насіння різних зернових культур. Наразі під процесуальним керівництвом прокуратури йому повідомили про підозру.
На Роменщині чоловік повідомив про крадіжку. Слідчі зафіксували сліди зловмисників та виявили його.
У ході обшуку у нього вдома було виявлено та вилучено посівне насіння різних зернових культур загальною вагою більше 2 тонн, а також господарський інвентар.
Злодій заперечує звинувачення.
Походження даного зерна, що це таке? Де ви його взяли?
Купив у Перекупив на базарі у торгашів.
Слідчі виявили мішки із кукурудзою, соєю та насінням соняшника.
Чоловікові вже повідомлено про підозру у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Наразі він перебуває під вартою.
У Сумах під час нічних відпрацювань поліцейські перевіряли роботу розважальних закладів, торгових центрів, а також інших закладів, які працюють у сфері надання послуг населенню. Окрім контролю за дотриманням комендантської години, співробітники поліції приділяють увагу і викриттю осіб, які потенційно можуть бути причетними до колабораційної діяльності.
У Сумах поліцейські продовжують патрулювати місто у цілодобовому режимі.
Будемо проводити профілактичні заходи щодо дотримання громадянами комендантської години у місті Суми.
Зведені наряди правоохоронців кожного дня виходять на патрулювання задля охорони громадської безпеки та порядку, протидії вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень, стабілізації криміногенної обстановки, а також з метою забезпечення контролю за дотриманням комендантської години громадянами на території міста Сум у нічний час.
Зведені наряди правоохоронців продовжують патрулювати обласний центр. Особлива увага звертається на дотримання комендантської години як громадянами, так і закладами, які працюють у сфері надання послуг населенню. За минулі вихідні на вулицях міста було виявлено 35 громадян, які у порушенні вимог перебували на вулицях у нічний час. Вказані особи ретельно перевірялись на причетність до колабораційної діяльності, вчинення кримінальних або адміністративних правопорушень. Ми ж звертаємось до громадян з проханням дотримуватися комендантської години, окрім випадків, коли необхідно пройти до найближчого укриття під час сигналу повітряна тривога.
У випадку виявлення підозрілих осіб або транспорту, поліцейські радять негайно телефонувати на лінію 102.
Погрожуючи ножем працівниці лотерейного кіоску, зловмисник вимагав відчинити сейф, в якому зберігалися гроші. Не отримавши бажаного, нападник втік. Наразі його вже затримали правоохоронці та повідомили про підозру у скоєному злочині.
Вранці до поліції надійшло повідомлення про розбійний напад у лотерейному кіоску. Зловмисник погрожував ножем і вимагав віддати гроші.
Близько 9 години ранку до закладу зайшов невідомий чоловік та, погрожуючи працівниці ножем, вимагав відчинити сейф. Остання, не виконавши вимоги, виштовхала нападника на вулицю, після чого він втік.
Нападника знайшли. Ним виявився 44-річний сумчанин. Працівниці лотерейного закладу розповіли, що чоловік був частим гостем їх кіоску.
До мене ж люди підходять. З утра до вечора він сидів в салоні, ставив ставки, хорошо вигравав, виходив на вулицю, підпивав водочки, заходив п'яненький. Стояв біля мене тут рядышком возле стола, видивлявся. Мені дуже ця людина показалась підозрілою. Бачив, які мені ставлять ставки по 5, по 3 тисячі, він бачив, що в мене є гроші.
Чоловіка затримали і повідомили про підозру за статтею «Розбій».
Під час сварки жінка завдала співмешканцю травму викруткою, від якої останній помер. Однак уникнути кримінальної відповідальності не вдалося. Правоохоронці затримали зловмисницю у процесуальному порядку. За вбивство чоловіка їй доведеться постати перед судом.
Тіло 48-річного чоловіка в його ж квартирі знайшла родичка. Про це жінка повідомила до поліції.
Наші співробітники встановили, що померлий співмешкав на орендованій квартирі 45-річною жінкою, яка на момент прибуття поліції була відсутня за місцем проживання.
Поліцейським жінка розповіла, що в той день посварилася зі своїм співмешканцем. У ході сварки завдала чоловікові травму викруткою, від якої він і помер. Жінку затримали і повідомили їй про підозру в умисному вбивстві.
Вибухотехніки поліції знищили керовану авіабомбу росіян, яка впала на поле неподалік від села на Середина-Будчині, та не вибухнула. Поліція нагадує громадянам про необхідність бути надзвичайно обережними при виявленні боєприпасів, що не спрацювали.
Неподалік від села на Середино-Будщині впала авіаційна бомба та не вибухнула. На місце викликали вибухотехніків.
Прибувши на місце, було встановлено, що це авіаційна бомба ФАБ-500, яка не розірвалася, яка має задні пошкодження стабілізаторів.
Для бомби було вирито глибоку траншею і знищено її за допомогою накладного заряду вибухівки. Після вибуху у ґрунті виникла вирва діаметром 12 метрів і глибиною близько 5 метрів.
На Білопільщині під час розпиття спиртних напоїв у двох мешканців села Річки стався конфлікт, в результаті якого один наніс сокирою іншому тілесні ушкодження, несумісні з життям. Правоохоронці затримали зловмисника та вже повідомили йому про підозру.
Жителі села Річки почули крики на подвір'ї сусіда і викликали поліцію. Правоохоронці встановили, що 56-річний господар вбив 42-річного товариша.
Під час спільного розпивання спиртних напоїв в селі Річки місцеві мешканці у ході раптово виниклої сварки вчинилась бійка, після чого один із жителів наніс іншому тілесні ушкодження, несумісні з життям. Встановлено, що до вчинення вбивства причетний місцевий мешканець, якого затримано в порядку статті 208 КПК України.
Зловмисник бив сокирою по голові та шиї. Постраждалий помер у кареті швидкої.
Цього товариша, що оце ж його лишив життя, я знаю десь років, може, 15. Ні хорошого, ні поганого я за його не той. Ну, як, було таке, що він там жінку щось бив, там ще одного товариша, що пили в місті, так то я так більш не те саме. Крик був, навіть цей, кажуть, покойний, дуже кричав, що чи не вбивай там, чи ще що там.
Затриманому загрожує до 15 років за ґратами.
Мешканець Краснопілля задушив літнього чоловіка, а тіло закопав поблизу болота. Поліцейські відшукали зловмисника на Харківщині та затримали його. За цей час останній встиг зняти та витратити з картки пенсіонера близько 50 тисяч гривень.
44-річний житель Краснопілля вживав алкоголь разом із 85-річним пенсіонером.
Я взял карточку, дед увидел, сразу решил, что я ее хочу украсть. Сказал, начал кричать на меня, сказал: положи на место и вали с этой хаты. Ну, я с тобой уже пить не буду.
Чоловік не пішов із будинку, але почав бити пенсіонера. Той погодився віддати картку і папірець із записаним пін-кодом.
Я взял, под руки попалась веревка, валялась на полу. Я обкрутил шею и задушил ее.
Після того нападник вирішив позбутися тіла жертви.
Нашел болото недалеко від дому. Викопав яму, не знаю, по коліна десь. Потім прийшов до його додому, виволок його волоком і закопав його ж лопатою.
До поліції із заявою про зникнення звернулася родичка пенсіонера.
Підозра впала на раніше судимого місцевого мешканця. Встановивши коло спілкування ймовірного злочинця, було встановлено і місце його знаходження. У порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України злочинця було затримано на Харківщині. У скоєному злочинець зізнався.
Зізнався чоловік і в тому, що витратив із картки вбитого майже 50 тисяч гривень.
Співробітники відділу протидії кіберзлочинам спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури задокументували злочинну діяльність групи осіб, які обладнали нарколабораторію.
Троє сумчан обладнали нарколабораторію з виготовлення та збуту через мережу інтернет психотропних речовин. Співробітники поліції виявили та задокументували злочинну діяльність групи осіб.
За результатами обшуків вилучено понад 5 кг прекурсору фенілнітропропен та понад 1 кг амфетамін, знаряддя та прилади для їх виготовлення, комп'ютерну техніку та грошові кошти.
Зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Слідчі Сумського районного управління поліції спільно із кіберполіцією викрили 25-річну жінку, яка під приводом продажу неіснуючого товару ошукувала довірливих громадян по всій Україні. Зловмисницю затримали у процесуальному порядку та вже повідомили про підозру.
На Сумщині жінка розміщувала оголошення про продаж неіснуючих дитячих товарів. Покупці перераховували зловмисниці аванс чи повністю оплачували товар.
На даний час вже встановлено 39 потерпілих, яких ошукала зловмисниця, більше ніж на 100 тисяч гривень. Серед потерпілих люди зі всієї України.
Слідчі перевіряють причетність жінки до скоєння понад 100 шахрайств. До цього вона була тричі засуджена за аналогічні злочини. Рецидивістці загрожує позбавлення волі строком від 3 до 8 років.
У Сумах керманич намагався уникнути адміністративної відповідальності та, втікаючи на авто, спричинив поліцейській тілесні ушкодження. Правоохоронці оперативно розшукали та затримали зухвалого водія, який вчинив опір, та повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Патрулюючи центральну частину міста, поліцейські помітили авто, припарковане під забороненим знаком, тож попросили водія надати документи.
На що водій категорично відмовився, аргументуючи тим, що не він ставив даний транспортний засіб. Хто саме ставив, він інформацію цю теж надати відмовився.
Не вислухавши пояснень патрульних, водій рушив з місця.
З метою попередження цього руху я підійшла позаду автомобіля, але водій на це не реагував і продовжував цей рух. Я йому стукала по автомобілю, намагаючись його зупинити, але водій на це не реагував і, викрутивши колеса так, що він зміг їхати вперед, почав рух вперед. Я знову ж таки з метою попередження його подальшого руху підійшла до пасажирської дверці, взялася за ручку, але ручка була заблокована, а водій, значно пришвидшивши швидкість, по інерції потягнув мене за собою, мій рух значно ускорився, я ручку відпустила, але, не маючи змоги зупинитися, продовжила бігти і вже зупинив мене бордюр, на який я і впала.
Внаслідок цього патрульна отримала тілесні ушкодження. Водій свою вину заперечує.
Я подивився, вони були поруч і потихеньку глянув, що автомобілів немає, потихеньку почав рушати, кілометрів 3, там взагалі дуже повільно. Ніяких звуків там чи питань, що там зупинись, там вимог я не чув. Не чув ніяких там поштовхів там чи ударів.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Порушнику загрожує до 2 років позбавлення волі.
Водій Рено Трафік, який порушив правила дорожнього руху, під час спілкування з поліцейською не надав документів, завів мотор та рушив з місця події, внаслідок чого завдав інспекторці, яка намагалася його зупинити, тілесних ушкоджень. Порушника розшукали та затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків.
У Ромнах та Шостці презентували пілотний проєкт автоматизованої системи електронного обліку та відеофіксації Custody Records. Це інноваційна система контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності, що відповідає європейським стандартам. Система Custody Records покликана забезпечити правові гарантії затриманим особам, зменшити ризики виникнення конфліктних ситуацій, а також убезпечити поліцейських від безпідставних звинувачень у протиправних діях.
Кожен крок, кожен рух затриманого у поліцейському відділенні відтепер як на долоні, вірніше на екрані.
Наприклад, якщо ви запитаєте, що там робить наша затримана особа, да, можна вивести на екран його?
А от затриману особу ми можемо бачити повністю на весь екран.
Відеокамери фіксують абсолютно усе, що відбувається із затриманим від моменту фактичного затримання. Усе відзняте архівується і створюється електронне досьє.
Тобто, знаходячись в Сумах чи знаходячись в Києві, ми можемо бачити, хто затриманий, скільки часу він перебував в підрозділі поліції, хто з ним зустрічався, скільки часу він тут провів.
У Роменському районному відділі поліції презентують автоматизовану систему обліку затриманих Custody Records. Координатором проєкту є Департамент Головної інспекції прав людини Національної поліції України. У співпраці з підрозділом та місцевим самоврядуванням від сьогодні система Custody Records офіційно запрацювала і у місті Ромни.
Ми впроваджуємо саме ці сучасні новітні системи для того, щоб убезпечити громадян від можливого порушення їхніх прав основних і свобод, а також щоб зменшити повністю ризики тих чи інших неправомірних дій з боку поліцейських. І сам поліцейський розуміє, що він захищений.
Ідея Custody Records, запозичена з досвіду британських поліцейських, вже успішно зарекомендувала себе в Україні і довела, що здатна у повній мірі забезпечити правові гарантії не лише затриманим особам, а також убезпечити поліцейських від безпідставних звинувачень у протиправних діях.
І то такий паритет, така справедливість, про яку ми завжди говоримо, про якусь середину для затриманої особи і для поліцейського, тобто справедливість будь-якого затримання. Все, що ви тут бачите, воно фільмується і зберігається 24/7. І ми можемо якийсь проміжок часу побачити, що тут відбувалося, для того, щоб спростувати, знову ж таки, або доказати, якщо людина звертається з заявою, чи той же самий поліцейський.
Як це працює на практиці, демонструють на умовному затриманому. Після затримання зачитані його права, повідомлено адвоката, дані внесено в планшетний пристрій. Попри проблеми воєнного часу, впровадження інноваційних систем контролю за дотриманням прав людини є пріоритетним в поліцейській діяльності. Custody Records відповідає європейським стандартам. Відтак, впровадження автоматизованої системи обліку та відеофіксації у поліцейських відділеннях по всій Україні на практиці демонструє прагнення держави до якісних змін і в правоохоронній системі, і в суспільстві.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!